Пролетів, тако, так як над хатами шахед пролетів.
Чули шахед, так?
Да.
Угу.
І зразу дуже сильний вибух. І все задзеленчало. Я зразу не зрозуміла, я думала, що це просто тако вікна задзеленчали. Але цей, як я зайшла в ванну кімнату, то в мене зеркало впало, розбилося. І дивлюся, в віранді вікна повилітали. Потім сусіди прийшли, мене погукали, бо я сама вдома була, чоловік був на роботі. То сусід пішов подивитися, сказав, в тебе там вікна з тієї сторони повилітали. Я вже вийшла на двір, то вже бачу в сусідів теж вже галас і таке вже сталося.
Вдарило сюди, посипалося стекло, прибігли до сусідів. Це їхнє все хазяйство, це одне.
Вона одна постраждала?
Вона одна постраждала, їй попало в руку, я не знаю, чи її осколком, чи там тим матеріалом, що там валяється. Ну і виходить, що як вивернуло кость наверх, як відкритий перелом.
Угу.
І забої дуже сильні. Дуже багато крові потеряла, дуже багато.
На момент стан пацієнтки середнього ступеня важкості, в свідомості, контактна, адекватна, гемодинамічно стабільна. Близько 30 хвилин тому була переведена з відділення анестезіології та інтенсивної терапії у травматологічне відділення на подальше лікування. Було виконано оперативне втручання з приводу зупинки кровотечі і стабілізації перелому, а також корекцію гемодинамічних порушень з приводу геморагічного шоку. Тобто переливались препарати крові.
Сьогодні внаслідок збройної агресії Російської Федерації у нас було пошкоджено два житлових будинки. Міським головою була скликана комісія та техногенно-екологічної безпеки і надзвичайних ситуацій, де були визначені пріоритети, що ми будемо робити в даній ситуації. Комісію було обстежено, запропоновано людям подати на єВідновлення, або ми будемо відшкодовувати силами міської ради. Сьогодні на даний об'єкт було направлено наші комунальні бригади, які за кошти міського бюджету відновлять даний один і другий постраждалий будинок. Також нами запропоновано їм звернутися на єВідновлення.
щоб держава відшкодувала, і благодійні фонди будуть надавати їм матеріальну компенсацію. Сьогодні у нас в області працює два благодійні фонди. Вони вже завтра готові сюди виїхати до людей. Компенсація на моральні, так сказати, издержки десь 10 тисяч гривень приблизно. Сьогодні в нас в громаді вже біля 200 об'єктів житлового фонду і критичної інфраструктури пошкоджено за цих 2,5 роки війни.